Щось тут пробка сталася. Так от німці. Е, пані, фрау, фрау. Окей.
А чому ти сказала
Тетя е, гроші по- загубила.
а, а флай?
Ось так.
Это не по-украински.
Ну, фрау, це жінка, мабуть.
Не українська жінка.
Ні, не українська.
Жінка всегда не українська,
Ми вже, мабуть, запізні. Ой-ой-ой.
а мои.
Щось я стільки машини не бачила. Ой, сонечко, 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 сонечко. Сонечко повернулося.
Да, малышка, сыта, красивым забывай. Я люблю допомагати вести коляску. Це так весело.
<laughs> Весело. Ми вирішили прогулятися до Макдональдса. Тут, правда, більше, ніж по півтора кілометра.
Ну, день весело не дуже та й добре.
Поїмо морозива. Тут така у нас велодоріжка, трошечки затінку буває. Велосипед в сторону.
Мама, вообще без уроков это було не дуже весело, а наоборот, без уроков играть нельзя, и все сидят скучно так.
<laughs> Скучнота, ясно.
Играть.
Сьогодні вчилися до десятої ранку, пригостили їх морозивом.
Мені вчилися вообще.
Не вчилися зовсім.
Але играть тоже нельзя.
Альвінки ще подарували мильні бульбашки. Ось це школа з...
Мама, смотри, это наша площадка.
Я бачу там далі, там, де червона, да?
Мы там играем.
Червона, да. Вони їх там виганяють прям всіх на вулицю, на перервах, на,
На продлен.
на продльонки, на перервах, зачиняють.
На перервах в другом месте.
А, на перерві там є внутрішній дворик, да?
Да, и там не там не, не столы только когда пластик, а сейчас убирают.
Там столи на вулиці, да? А, поприбирали вже столи. Це щось таке, я не знаю, що це таке.
Только на пластик, коли їдять.
Тут можна на скейтах тренуватися, да?
Ага, та, та, Тут можно... А, а, а,
А там он якесь будівництво. А що там, Альвінка, е, будують у вас в школі?
Мам, вот это, кстати, недавно совсем мы сами видели, как це будували.
там еще один.
Там, может, еще щось типу. Там,
Оце недавно по- побудували оце?
да, совсем недавно. Мы не видели, как они будують.
Ага. А що у вас там он кран стоїть, що там будують?
А, там какое-то здание будують. А, школа.
Школу, продовження школи. Кажуть, що це в Ні- Нижній Баварії най- сама велика школа,
Мамочка, мамочка, сюда можно ходить.
і її ще розширюють.
Это... Э, мама,
Але вона, е, чекай, почекай, Лана, а вона тільки для мол- молодших класів, да?
Да, она да, от первого до, до четвертого.
Ага, зрозуміло. Так, прижались до мами, Елі.
я писалась.
Алло. Добре, пішли, пішли.
А за этим стадионом еще один стадион.
Це шкільний стадіон. А чого він відгорожений, Альвіна?
Тут мы...
Він, мабуть, не тільки ваш, да?
Нет, он именно наш.
А ото що за з- будівля?
А, це там, а це там старшая школа. Ну, у нас это школа, и там сбоку наша еще старшая школа, але это считается как одна огромная школа.
Мама,
А ото ж старша школа там?
А, ну, я не знаю, это вроде бы для может быть, есть какое-то здание, я не знаю.
Mm.
Але видите, никто никогда не приходил сюда.
Зрозуміло.
А за этим стадионом там еще один стадион, и он лично наш.
Ну. Прикольно для е, школи, в якій тільки чотири класи, с- та як така територія.
мама, вот, вот так мы проводим физкультуру.
А?
Сама тут этого...
Фізкультуру, да?
Але це іноді, у нас там еще один спортзал, и, кстати, на перерве есть у нас там футбольный, это баскетбольный стадиончик мини, и там играют дети на перерве.
Мама, можно мне покататься? Мама, можно мне там чуть-чуть покататься? Я
Mm.
По всем- А у нас еще по, по, всю, по всем школам футбол, настольный футбол.
хочу, я чуть-чуть покататься. Вот, здесь.
Mm. Прикольно.
А потом ты.
О, сестричка, двох сестричок везе. Ви бачили таке? Так, це ще один у них футбольний. Футбольне поле, дивіться, газончик такий. Вони тут в футбол гуляють. Останнім часом з- замислювалися поїхати до Хорватії на канікулах, але канікули всього один місяць і десять днів. Тобто десятого с- вересня треба йти е, до школи. Ну, тобто, взагалі нічого, я не знаю. Я Віталіку кажу, що дивлячись на тебе, тобі треба відпочити просто, розслаблено провести час. Він планує займатися е, на канікулах німецькою. Я теж хочу займатися спортом, коли він там вдома більше часу, хоча б зранку, не знаю. І хочу також німецьку почати вивчати, хоч вдома ж, хоч щось. Ось. Ну і з дітьми ж кудись теж літо ж іде, з Іланою треба займатися. Коротше, купа...
А, мы уже прошли.
Ні, ще далеко, я ж тобі казала, далеко йти. Коротше, купа справ. Віталій каже, поїхали в Хорватію, ще, ще з'їздимо на море.
Я кажу, сімсот-п'ятсот кілометрів з дітьми. Ну, ми не відпочинемо. Це ви вивеземо всіх на море, да, але це точно буде не відпочинок.
Окей. Бульбашки.
Тому я йому пропоную, що по місцю тут, по озерах поїздити, а на море вже, ну, тим паче ми менше року тому назад були на морі. Краще назбираємо гроші, да, може, в Єгипет злітаємо.
Мама,
Японию.
<laughs> Альвінка вже чомусь в Японію мріє. Вона ще не знає, що це таке.
давай тут яблоко.
Я навіть не мрію про Японію.
Еще мне нравится, как их люди выглядят. Немножко такие беляжи.
Коли, ти знаєш, доця, чекай, коли у людей є гроші, то звісно, а ми біженці, живемо на державні кошти.
У них еще... Мы,
Звідки у нас гроші?
Мам, мы два раза ехали в Египет, ну что ты веришь?
Ну так це відпустка, і там акційні ціни, то це, це, це кошти, які ми можемо, могли собі дозволити, коли працювали.
Водичка есть, мама? Водичка есть?
А зараз ми взагалі не працюємо, вчимося, ми не можемо зараз витрачати великих коштів на відпустки.
Мама, водичка есть?
Звісно, жити треба сьогодні, а не через десять років. Треба відпочивати в будь-якому відпа- випадку, ко- кожен рік, наскільки це можливо.
А вот водичка есть?
Є водичка. А, Ілана, тримай! Ти що? З бугарка відпускає візочок.
У них, у них прикольная мода.
Так, початок канікул, да?
М?
Макдональдс. У нас Макдональдс на кінець канікул і початок канікул. Що ви їсте? Альвіна, одне морозиво дівчата, там ти пам'ятаєш?
Вы хотите?
Хочуть. Чекай, поки вони м'яско з'їли.
Я не хочу.
Ти не хочеш? Ну Елі буде зараз після м'яса.
Эй, не хочет, она не хочет.
<laughs> Коротше, взяла велику коробку м'яска.
Спасибо, спасибо всем. Спасибо, я вас очень люблю.
Альвінка два морозива і Іланочка ще гамбургер захотіла.
И мороженое с наггетсом. Я ну хоть.
Гляньте це, цього гурмана. А, морозиво з нагетсами, такого я ще не бачила. <laughs> Коротше, сьогодні свято. І моє відображення в телеку. Яліночка чмокає, у неї своє свято. Нормально дійшли. Ну, далековато, але нормально, можна дійти. Сьогодні не дуже спекотно. Зараз одинадцята, в десять я їх забрала. Ну, тобто воно не дуже спекотно, жарко, звісно, але не дуже. Нормально. Зараз, можливо, ще в магазин зайдемо, да? Раз ми тут.
А сок?
А? Я ж то на дієті, нічого з ними не їмо. Але з дому взяла каву. Ну, якби в мене не було цієї кави, я би взяла тут без цукру.
Я сок. Я сок.
Ні-ні-ні, морозивом заїдайте.
Она буде поїжджати.
Можна полежати.
Она на мне разуться.
Ні, розуватися не можна, можна так лягати.
А почему одену?
Ні, у тебе такі сандаліки, що ти не вдягнешся потім. Діти поїли, задоволені. Поки вони граються, я можу трошечки розслабитися. Я дуже не люблю суматоху, дуже не люблю такий загнаний спосіб життя. Мені завжди мріялося про спокійне життя, мені завжди хотілося бути повільною, не бігти, куди очі дивляться, не запізнюватися. Але у мене, ну, це ніколи не по-, не виходило, тому що, е, ну, до замі-, до заміжжя я була дуже швидка і всюди встигала. А вже коли я збагнула, що мені не треба бігти <laughs> поперед батька в пекло, то тоді вже прийшли, е, дітки, і діток багато, і у мене завжди такий стан, е, в бігах, з-, завжди я кудись біжу, завжди я дьоргана, завжди я така напружена. І, ну, звісно, це не додає щастя людині, тому треба вчитися бути більш розслабленою, хоча б декілька хвилин, але ловити ці моменти, коли, е, є у тебе ці хвилини, і намагатися розслабитися, подивитися навколо, подумати про щось своє, нікуди не поспішаючи, і це чудово. Ну, звісно, це чудово, коли є така можливість, коли, е, є тил такий, е, е, надійний. У нас, наприклад, сьогодні вже після всіх наших прогулянок дівчата понатирали ноги і влаштували крики, то слава Богу, що тато вже, е, курси закінчилися, він був вдома і він приїхав на машині, нас забрав. Ну, звісно, в таких умовах, коли вся родина, е, і всі є, і машина, і, е, велика квартира, і можливість, і гроші, то це легше робити, чим коли цього всього немає. Але я помітила, що навіть коли все це є, ми не завжди вміємо розслаблятися. Навіть коли ти не мусиш бути напружена, не мусиш нікуди бігти, ти все одно от або виховання, або звичка, або, я не знаю, менталітет такий. Я не знаю, з чим це пов'язано, але як загнані кобили.
Після Макдональдса ми зайшли з дітьми в ОБІ магазин. А мені треба вирішити питання з шафою, якось, якось її привести до божого нормального вигляду. Тож я вибрала таку самоклейку білу, повністю біла самоклейка. А, і вибрала отаку декор. Вона прозора, на прозорому матовому фоні квіти.
Так, я оце собі просила.
Я тобі дам, що залишиться. Ось, тобто вибрала собі це на шафу. Потім ходили далі, дітям намагалися, там Альвіні хотіли якийсь декор в кімнату вибрати, думала, може, теж наліпки якісь на стіну, але вони почали сваритися, не знали, що хочуть, тож ми нічого не купили, щоб зрозуміти, що вони хочуть. Потім пішла вже там, де є ага, фарба для меблів, і згадала, що ми хочемо все ж таки переробити оцей комодик в білий колір.
А вісім.
Чоловік хотів його забрати в гараж, я не дала, кажу, давай краще пофарбуємо в білий. І для цієї мети взяла ось таку краску. Краска лак, ніби матова, біла, Бог його знає, що воно вийде. І взяла отакий наборчик валік, пензлик, малярний скотч, ще там щось, я навіть не знаю, що там ще. Ну, коротше, такий набор шість євро.
І конфетки.
Тут конфети. А, да, це пригостили цукерочками. Також взяла два горщика таких сірих і один отакий внутрішній. Чш. Два кашпо виходить, бо у мене також треба навести лад з квітами, їх попересаджувати треба. Так що, отже, такі покупочки у нас сьогодні. Ледь відбилася від дітей, бо вони все хочуть, все, що бачать, все хочуть, але ми домовилися, що ніяких імпульсивних покупок. Тому все, що вони хочуть, будемо домовлятися заздалегідь, планувати і йти за покупками вже плануючи. Розпаковка! Откуда? Звідки розпаковка? З якого магазину?
А я не знаю його назву.
В сенсі.
Це обі
Так, парасолька з ОБІ. Скільки?
десять тридцять дев'ять.
Десь тридцять дев'ять.
Ще двадцять дев'ять.
Ага.
Хоча десять.
Далі.
Палатка. Швидко.
Палатка пляжна. А розмір?
Пля...
сто дев'яносто на сто п'ять на вісімдесят вісім.
Маленька. Скільки?
п'ятнадцять.
Угу.
Але швидко збирати.
Угу. Що ще? А з якого магазину ти не знаєш?
Та навпроти цього об'єкту, там, де все по п'ять, скажімо так.
А, там, де ми ходили колись в, в, Велшел чи щось таке.
Щось таке, да.
Ну,
Стільці.
почем?
По десять.
А чо не сірі?
Ти ж хотіла блакитні.
Так ти ж пропонував сірі. Чи то для того, щоб поспорити?
Ні, для тебе.
Поспереч.
Ні, сірі вони більш практичні, напевно.
Ну, так а чого ти їх не взяв? Я ж сказала, мені байдуже.
Та подумав, чому добре не зробити дружині.
Понятно.
Так один колір дивись, так, як ти сказав.
Дякую.
На, на пляжі, хоча на пляжі ми літає рідко, а це буде чаще десь використовуватися.
Mm.
Може, стоїть і поміняти. Ладно. По десять, я тому в обі по двадцять три, щось таке ці стільці.
Угу. А то що в руках?
Зонтик така сама. Там теж був зонтик, але парасолька це там, ну там була жов, ж, якась бліда жовта з полосам, з полосата.
А в руках що?
Нарукавники, але одні.
А чого одні?
Тому що вік від трьох до шести. Ну і вони, в принципі, одні були ці, а були не на маленьких зовсім.
Угу.
Так.
Зрозуміло. А чого Елі так далеко від тебе?
А ти не випригуй з круга, ти чого винирюєш? Тримайся за круг міцно. Альвіна, дивися, щоб вона не винирнула. <clears throat> Плавайте.
Ага. Аж, аж сердечко тут уже ти.
Нічого, нічого, плакати не збирається. Тож отакий чудовий початок літніх канікул у нас вийшов. Всім, хто подивився це відео до кінця, дуже величезна моя подяка. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Бувайте, до нових зустрічей. Пока-пока.